Дивіться, які в мене іриси. Вже смеркається. Бачите, які вони гарні. Вже відцвів один. О, він як каша. Так ось що я хочу показати. Я зробила оцей ящик. Я його не викинула. Ні, викинути я його встигну. Ну, я така дивакувата. Оце мені так подобається, я так зробила. Ось. Хто сказав, що полуниця має рости просто в ящику? Не просто в ящику. Ось. Там кущик. Ось так. Але тут коти полазять, наведуть свій порядок. Те, що, на їхню думку, я не зуміла зробити, вони мене виправлять. Ось такий ящик, ось так. Обклала камінням. Я не знаю, що це за камінь. Він був на бруслині. Бруслину я ним обложила. А тепер я його сюди забрала. Ось він. Тут у мене плівка, як ви бачите, бо ящик розлазиться геть. Та все одно я його, ось бачите, розлазиться. Ну, земля його тримає, і оця задня стінка його тримає з тої сторони. Поки що, мабуть, до першого дощу. Але я рада, що я знайшла собі заняття. Це воно горіло, воно не відмивається. Шкода, я хотіла відмити. Оце я трішечки пошкрябала, то воно трішечки відмилось. Це тарахтьолка. Чуєте? Буде вітер, воно буде тарахтіти. Так, а це для підтримки оцих камінців. Отакий мій ящик. Не можу, на жаль, зараз відійду. Тут у мене агрус. Ой. І журавець. Герань ось вона. Чекаю, як зацвіте, коли, яка буде. Ось я хочу показати. Ось так. Ось я зробила. Ну, це полуниця не королева Єлизавета, вибачте, я хвилююся. Я так довго корпіла над тим декором і над цим декором. Я його докупи, <laughs> воно розлазиться. Ви бачили, але ж я настирна. Ось таке в мене вийшло. Доброго вечора усім. Гарного, тихого вечора. Поки постоїть. Скільки постоїть, стільки й постоїть. Не все ж вічне, тобто все не вічне. Ось так буде правильно.